One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава Про, і дякую нашим зе ес у за можливість ось так нам з вами зустрічатись. Сьогодні поговоримо про учасників нацвідбору на Євробачення, як Дантесу видалили сторінку з інсти, як актор дизель-шоу Євген Сморигін отримує українське громадянство і де зараз співак українського походження ARTIK. Стали відомі учасники нацвідбору на Євробачення від України. Тиждень тому ми з вами дізнались, що членами журі нацвідбору будуть Тарас Тополя, Джамала і Юля Саніна. І от, власне, минулого тижня стали відомі учасники цього нацвідбору. Їх всього десять. І ось вони. Тутон, Ангеліна, Демчук, Фінка, Джері Хейл, Круть, Мойсей, Оу Sound System, Тембер Бланш і Творчі. Фінал нацвідбору на Євробаченні відбудеться сімнадцятого грудня, і задля безпеки його проведуть у бомбосховищі і транслюватимуть, як завжди, наживо на ТБ. Ну і говорять про те, що обирати переможця нацвідбору ми з вами будемо в Дії. І ви знаєте, багато хто мені написав в Дірект про те, що майже нікого з цих десяти артистів не знають. І от у мене виникло питання, а чи потрібно супервідомому артисту подаватись на Євробачення? Чи все ж нехай молоді українські співаки і співачки покажуть себе Європі? От як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще а, у наступному випуску можу більш детальніше розповісти про кожного артиста на нацвідборі, щоб ви знали, хто є хто. Якщо ви за, то поставте лайк. Слава Камінська повернулась в Україну, але не в Київ, а в Харків. Чому саме в Харків вона поїхала, Слава не розповіла, але співачка багато постила фоток з незломленого міста. І навіть знайшла, де поїсти устриці. Але Інстаграм, як завжди, видалив фотки Камінської з Харкова. Ну, взагалі, Інстаграм, знаєте, дуже не любить, коли ми, українці, показуємо, як нас врятувала параша. Але Славу не зупинило видалення фоток, і вона запостила їх знову. До речі, співачка повернулась в Україну ненадовго, адже діти Камінської залишаються з бабусею в Нідерландах. І наскільки я знаю, поки Слава Камінська і її колишній чоловік Едгар не планують повертати дітей назад в Україну. Ну, якщо ми вже заговорили про Харків, то згадаю про харків'янина Вову Дантеса, який нещодавно, власне, також побував в рідному місті і якому після цього заблокували сторінку в Інстаграм. Сторінка артиста в соцмережі потрапила в бан, і потрапила вона після того, як він додав декілька фоток з деокупованих територій Харківщини і показав, як живуть люди після наслідків русского міра. Усі фото та відео були зроблені самим Володимиром під час поїздки з волонтерами.
І зараз основний аккаунт Дантеса заблокований, тому він вирішив поки створити нову сторінку. І взагалі, друзі, за ці вісім місяців майже кожна популярна українська людина стикнулася з баном в Інстаграм. От нещодавно заблокували сторінку Олі Полякової. У мене, наприклад, видалили допис про зміну громадянства українця Джигурди. Ну, мені навіть зараз довелося закрити свою сторінку через ботів а, з Параші, які постійно, постійно жаліються. І зараз ретельно перевіряю всіх, хто підписується на мене. І ви знаєте, я дуже чекаю, коли ж нарешті в Україні з'явиться офіційне представництво Інстаграм, а не наші з вами дописи будуть фільтрувати працівники російського офісу. І наскільки я знаю, Міністерство цифрової політики вже працює над цим питанням. До речі, якщо ви не підписані на мене в Інстаграм, то ласкаво прошу. Посилання на інсту є в описі мого відео. І не забудьте підписатись, будь ласка, на канал. Актору Джиму Керрі заборонили в'їзд в Парашу. Тамтешнє Міністерство закордонних справ запровадило санкції проти ста відомих людей з Канади. Це політики, активісти, культурні діячі і бізнесмени. У цьому списку опинився і знаменитий актор Джим Керрі, він же маска відома. А він з іронією написав, що це найгірша заборона у його житті. Утім, він завжди зможе відвідати Париж. Насправді, думаю, знаєте, Джим Керрі дуже засмутився, що тепер не зможе відвідати Сизрань і не побачить дороги з ямами в Сургуті. Хоча, давайте чесно, які ж там дороги? Білорус і актор дизель-шоу Євген Сморигін подав на українське громадянство. Про це ми з ним розмовляли минулого тижня. Зокрема, я спитався, як відбувається ось ця процедура. На що Женя сказав, що спочатку здав іспит з української мови, отримав за нього дев'яносто балів зі ста, а тепер він подає різні документи в ес бе у, прикордонну службу, ну і в інші структури. Вони його, значить, там перевіряють, а після всього документи потрапляють на підпис президенту. І тільки президент України вирішує, чи дати людині українське громадянство. І нагадаю, що українське громадянство отримав телеведучий Олексій Суханов, правда, через багато років страждань і постійних хождінь туди-сюди. Ну, а також українське громадянство отримав хореограф Амадор Лопес. До речі, про Сморигіна. Я спитався у Жені, чому він не захотів змінити громадянство ще до двадцять четвертого лютого. І актор сказав, що почав замислюватись над цим після того, як з його рідної Білорусі полетіли ракети в його дітей в Україні. А ще Сморигін розповів, як колись виступав перед Лукашенко. Каже, що будучи ще в команді ка ве ка, їм просто подзвонили і поставили умови. А, ну, тобто просто дати, коли артисти мають виступити. Чи вони вільні, чи зможуть. А, про це мови взагалі не йшло. А спитався у Жені, а, чи хоч заплатили їм за виступ, на що він тільки посміявся. І, до речі, повне інтерв'ю зі Сморигіним можете глянути на каналі люкс еф ем.
Всі ми раділи звільненню нашого українського Херсону. І ви знаєте, у мене знайомі плакали, коли бачили кадри з цього міста. А нещодавно в Херсон прибув перший з двадцять четвертого лютого потяг з Києва. Леся Нікітюк також дуже раділа звільненню Херсону і навіть переспівала пісню Софії Ротару. Цитую: «Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало. Повернеться Донбас із Луганськом і Кримом, посміхнемося ми і Залужному крикнем. Тільки, тільки, тільки українцям це мало». Пісня і кліп є в Ютубі, а я пропоную поставити лайк Лесі і обов'язково зайдіть і послухайте цю пісню повністю. А Сергій Бабкін зробив патріотичне тату. Артист на кілька днів повернувся в Україну, дав перші концерти тут після початку повномасштабного вторгнення. А також Сергій поїхав в рідний Харків, де досі живе його тато. І, до речі, батько Сергія Бабкіна навідріз відмовився виїжджати з Харкова. А ще артист показав нове круте патріотичне тату. Воно складається з літер Д В М З У і означає «Доброго вечора, ми з України». Так, власне, називається благодійний концерт, з яким українські артисти їздять Європою і збирають гроші на допомогу Україні. Ну а Тіна Кароль, моя улюблена Тіна Кароль, відсвяткувала чотирнадцятиріччя сина Веніаміна. Нагадаю, Веня живе і навчається в Британії, живе він там в місцевій родині, а Тіна час від часу приїжджає туди до нього. І ось вісімнадцятого листопада Веніаміну виповнилось чотирнадцять років. Ну, звичайно, мама не змогла пропустити таке свято і ще й виклала спільні фото з сином. А Тіна підписала фотку просто брат і сестра. Ну, а хлопець з кожним роком все більше і більше стає схожим на свого батька Євгена Огіра. Ось можна навіть порівняти. Ну і в кінці випуску, друзі, про двох чмонь. Перший – це Газманов. Чому я про нього згадав? Зараз, власне, дізнаєтесь. Справа в тому, що цей підстаркуватий Єсаул планував виступити тринадцятого листопада в Херсоні. Але цього не трапилося, ніби через поганий продаж квитків. Він навіть писав, що з ним таке вперше. А насправді за два дні до його концерту зе ес у звільнили Херсон і підняли там український прапор. До речі, <laughs> до цього Газманов анонсував виступи в Харківській області. І після цього наші зе ес у звільнили Харківську область. А потім він анонсував концерт в Херсоні, наші звільнили Херсон. Тепер, друзі, чекаємо анонс концертів Газманова в Криму.
В коментарях ви мене просили розповісти, де ж зараз співак ARTIK, який сам родом із Запоріжжя. Справжнє ім'я артиста Артем Умрихін, і він а, там, де і всі зрадники, за східним бугром. Ще від початку повномасштабного вторгнення від ARTIK жодних слів підтримки України ми не чули. А, може, я не знаю, може там від страху, звичайно, йому мову відняло. Але багато інформації було про те, що артист виступає за кордоном. Але от днями він з'явився на святкуванні однієї російської блогерки. І саме там заспівав у складі гурту ARTIK і Асті. І це було в Москві. Каже, що для того, аби ARTIK з'явився на цьому святі, йому запропонували мінімум п'ятдесят тисяч доларів. От давайте вірити, що Артем просто, ну він не може виїхати, бо не знає, як виїхати з параші. А всі гроші від виступів він передав на зе ес у. Ну, звичайно, що не віримо, так? Але я і надалі буду вам розповідати про таких, як ARTIK, щоб ви розуміли, чи варто продовжувати слухати пісні таких артистів, чи ні. Ну і на сьогодні все. Вийшов, як завжди, емоційний випуск. Дякую за перегляди, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Ну і за традицією, минулі випуски можна буде побачити ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.